Всіх вітаю! двадцятого листопада йому було два роки від дня покупки. Зараз бігом пробіжимося, подивимося на основні вузли, в якому вони стані. Поговоримо про те, що він робив, які він роботи виконував, з чим він їх виконував. І, як завжди, найкраща улюблена рубрика «Чи краще був би японець?». Почнемо огляд ззаду. Цей трактор останній раз мився двадцять першого вересня. Це після того, як я викопав картоплю. Я його зі шланги без давлення, без шампуня змив, бо він був просто в пилюці, а пиль миється хорошо. І після того він орав, дискував, і я його не мив. І в такому стані я хочу показати, як він виглядає. Отже, позаду. Позаду нічого ніде не тече. Там не тече, там не тече, біля коліс також ніде нічого не тече. От. Хоча мало б текти, тому що, може б мало б текти, тому що я тягаю диски, не так їх тяжко тягати, як возити. Там дуже важкий каток, і на рычагові довгому, трьохметровому аж піднімаються передні колеса. Що було перероблено по навісці, це доварена полоса знизу і добавлено тут двадцять п'ять сантиметрів далі. Перероблена ось ця штучка. Така інтересна штучка. Зроблена на швидку руку, мало потім переробитися, але я дивлюся, що вона дуже надійна. Бо така різьба, як тут, от, видно вже, що вона нагрензоляна, то вона не дуже хорошо тримала, особливо з дисками. І поміняна на ліву праву різьбу. Один на болтику регулюється, а другий на різьбі. Так набагато краще можна поставити і підтягнути вже, якщо оприскувач чи розкидач, скільки треба, щоб не шаталося лишнього. От. Що тут ще робилося? При заміні, при заміні в гідравліці масла я знімав кришку. Знімав кришку. Чому? Якщо ви думаєте, що ви поміняли в гідравліці масло, купили дуже дороге і ви дуже модний, то я вас зараз обломаю. Якщо відкрутити зливний болт, там виходить, що до зліва ще два-три сантиметра масла, там пів літра масла ще остається. Тобто я його зняв, там є в мене відео, я можу в першому коментарі його закріпити. Вимочав там все це, там була стружка, як завжди. Вимочав і залив на герметик, поставив друге. Також був замінений винт центральний від Т сорок на двадцять шість чи на двадцять вісім.
От, позаду тут все. Е, з вала відбору також нічого не тече. Хоча він дуже багато робить. Робить багато з копалкою і з оприскувачем. Так, тут також, як ви бачите, ніде не тече. Е, тут я мастю, завжди мащу. Тут теж знизу. І тут маститься. Е, в цій частині вже є, звісно, трошки воно підуставше. Як його можна вилічити? Самим швидким способом це просто взяти проволоку шістерку і наварити по кругу. Ось так меншим діаметром. Це якщо ви десь стали на городі, орали, встали, бо злетіло, це саме швидкий варіант прибігти додому і обварити. Якщо є час, і воно вже вилазить звідти, болгарочку трошечки стесуємо всю фігню і просимо токаря, щоб виточив, виточив кольцо по діаметру, трошки з цим з овалом. І так само приварюємо. Тобто воно все ремонтується. Так, ходімо далі. <clears throat> Попередку. Передній міст. Передній міст в хорошому стані. Нема нічого, нічого не тече. Тут також нічого не тече. Тут стабільно маститься. Тут не тече. Це треба тримати в чистоті, тому що попадає туди земля, болото, це все роз'їдає сальник, тоді стакани і так далі. І приходиться тоді робити через певний час. Е, там не тече, бо якби текло, то був би всій диск в самому солідолі. Тут також все нормально. З цієї сторони аналогічна ситуація. Все чисто, сухо, тільки одна тут неприємна ситуація сталася, що оцей сальник. Ось це колечко відірвалося, але і туди так ще було, ну, болото особо то не попадає, але його треба зробити. Так, і заглянемо, що там всередині робиться у нас. По салону. По салону запотіває, пилюка сідає, видно раз. І не видно, на телефон не видно. Е, гайку підкручував, тому що там видно була капля, то воно все трошки мокре. Воно не тече більше. І виглядає воно ось так все. Ось такий воно має вигляд.
сімсот шістдесят мотогодин. Зараз показую. В тому році я за рік намотав чотириста мотогодин. Цього року триста шістдесят, десь, мабуть, якийсь городик не догорав. Але зараз наша мета не намотувати безліч мотогодин, а більше заробляти при менших напрацюваннях. Дивимося до двигуна. Двигун також не митий. Як я вже казав, після двадцять першого вересня я змив шланги і його просто не мив. Їздив, горав, дискував, і це вже днів двадцять стоїть без роботи. Як він виглядає? Запотівання раз, запотівання два. Бак мокрий, тому що буває обожнюю заляти через верх. А може тут і накапало з бака, це ще невідомо. Протреться і, і подивимося. Може підтягну болти, а може це і за себе. Якщо буде пускати вже в наступний раз. Якщо в наступний раз буде пускати, то що я зроблю? Закажу нові резинки, вже заодно зніму кришку і вже подивлюся до клапанів. До клапана я не регулював, не заглядав туди, не знімав ні разу. На звук воно все працює чітко, заводиться хорошо, то нема чого туди лізти. Так, далі по двигунові. Сапун я був заглядав літом туди, розбирав, дивився, було цікаво, як він зроблений. Стартер без проблем. Насоси чистесенькі. Що той, що той. З помпи теж не тече, не видно, але там сухо. Міняв тільки три рази чи чотири рази підшипник на натяжному. Це одні проблеми, які були. Тут також все чисте, всі трубки. Тут все чисто. Паливна апаратура чиста. Тільки є маленьке запотівання, ну, що пиль присіла. Де це показати? Ось там трошки пиль присіла. Ну не тече, просто присіла пиль. Просто присіла пиль. Тут все нормально. По двигуну нормально. Нічого взагалі не робив. Навіть до рівня масла не пам'ятаю, коли дивився. Тому що трактор новий, і ти собі Привик вже, що воно нікуди не дівається. На старому, колись на старому тракторі тоді заглядав кожен день. Ну, він теж був новий, але заглядав кожен день, бо зміна була. Але тоді ти з часом привикаєш, розумієш, що новий трактор, то воно нікуди не дінеться. Це вже як буде йому років вісім-десять, тоді вже треба заглядати кожен день. Так, з цієї сторони теж все сухо. Гідрач сухий. Видно погано, але сухий. Тут теж все сухе. І від вала, де вал включається, рычажок теж сухий. Теж сухий. Якщо вдруг у вас виникає така проблема, що ви йдете по рівній дорозі, і вам здається, що вам потрібно трошки рулем підрулювати, да, так буває, в одну сторону якусь. Їдете рівно, да, але чуть-чуть вам треба підрулювати. Це треба міняти е, сальники в циліндрі. Не тут, е, в насосі дозаторі там нічого нема, і не з тим насосом гідравліки теж нічого нема. Це тут а одна поломка, що ви знали, в кого таке буде. Так, йдемо далі. З доопрацювань по двигуну не було ніяких. Не було ніяких, але треба вже з собою ремня возити. Ремня такого треба з собою возити. На старому тракторі я такого прив'язував тут під капот, і він їздив зі мною. Чому? Тому що коли ти ораєш, в мене було два рази. Перший раз він так полома... розірвався, що навіть не було чути. Це якби не подивився на температуру, то і не здогадав бися. Другий раз він надірвався, надірвалася половинка і почало по кругу тарабанити по капоті. Такий шум був страшний. І що зробив? Став і поміняв, бо він в мене був з собою. Ну, перший раз життя навчило, а другий раз вже возив з собою, то я став і поміняв. Оскільки це, якщо ти ораєш городи, це час, час це гроші. Так, з доопрацювань <clears throat> по цій частині. Додаткові грузи раз, під акумулятором грузи два, тобто шістдесят, шістдесят і там тридцять. Що я зробив? Підняв акумулятора, накидав туди металолому. І таким чином вийшло сто п'ятдесят кілограмів спереді. Ну і з доопрацювань грузи ззаді. От. Ось такі справи. Такі справи по тракторові. Що тут ще таке сказати? Що ще сказати? Е, біля тормозів покажу. Теж нічого не тече.
Е, що я хочу вам всім порекомендувати, що я ще робив? Відкрутити три болта, відкрутити, відсунути карданчик і помастити там е, вали, тому що вони там сухі, і це в кожного китайця воно так. Хто не вірить, дивіться мої ролики, там я був знімав про цей відосик. Там хорошо маститься, а тут воно сухе. І через десять років, через вісім, воно з'їсть шліци по-любому, повірте мені на слово. Ось такі діла. Що цей трактор робить? Дискова борона тягає, плуга три по двадцять п'ять тягає, копалка картопляна тягає, розкидач міндобрив, сажалка для капусти, це вже по мілочах. А, і це в такому він стані за два роки, сімсот шістдесят мотогодин. Поломок, як ви бачите, таких особо і не було. Е, якщо хтось скаже, що лучше б ти купив японця, скажу вам таку річ, <clears throat> що цей трактор китаєць, він швидко, швидко ремонтний, тому що, що б тут не сталося, за один день його можна відремонтувати і їхати далі. З японцями я не думаю, що так буде. І що я вам скажу ще така цікава штука. Якщо ввести в Гуглі, не в Гуглі, а в Ютубі, в пошуку два слова українськими «ремонт Ловол» і пролистати ленту донизу, то там особо так не буде відео з ремонтами. Якщо ввести в пошуку ремонт Кубота, там відкривається такий гарний список, що це взагалі. А якщо ввести англійськими ремонт Кубота, два слова просто ввести в пошуку, от війдіть, подивитись і пролистати, то там як починається, це просто капець, скільки відосиків красивих і інтересних, як роблять ці двигуни. Двигуни роблять, бортові роблять, коробки роблять, гідрачі роблять. Коротше, там повний список. І ці відосики підтягуються з-за бугра, звідти, не наші. А так само і Ісекі, бо я дивився, було цікаво. Також був попав на нашого українського ютубера, знімав про якогось японця, то каже, що в ремонт двигуна сто штук вбахали. Ну, щоб відремонтувати двигун. То я вам скажу, сюди двигун новесенький коштує сто, від ста п'яти тисяч можна шукати. Це вже буде двигун з двома насосами, стартером, з генератором. Ну, перша комплектація, тобто все повністю, тільки це відкатав, того поставив. Е, також можна ввести в пошуку ремонт Д Т З. Там теж лідер, лідер Ютубу по ремонтах, де можна багато чого навчитися.
За Ловол я був дуже вражений, або немає у людей телефонів з камерою, щоб зняти про ремонт, бо віддали всі гроші за Ловола, або вони дійсно не ламаються. От забив в Ютубі Ловол ремонт, а нічого не висвітило. Там якісь є мілочові такі відосики по, по Т О. Т О, диск сцеплення поміняти. Так, скоро буде весна, і якраз до весни можна зробити кабіну. Кому дуже цікава така тема і хоче собі зробити до весни і виїхати як дядько, пишіть в коментарях, я зніму докладний огляд, як це можна замутити в домашніх условіях, в умовах і що для цього потрібно. Ну і як завжди заведемо, подивимося, як він заводиться. Як він заводиться на холодну зранку. Давлення масла чудове, диму немає. Це на холодну, працює чітко. Працює чітко. Давлення масла на холодну високе. Це дуже хорошо. Хто в цьому розуміється, той розуміється, що лучше більше чи менше. Тому що що, коли крутиться колінвал, в шатунах між ними більше давлення і воно так не так треться сильно об метал. От, по планах. Які плани на майбутнє? До весни. До весни цей трактор буде вже стояти, якщо не буде снігу, то так і буде стояти, буду там заводити його раз в місяць чи там два рази, не знаю, коли буде настрій. Якщо буде сніг, то буду розгортати по селі, по дорозі сніг. Які плани? <clears throat> Поміняти антифриз, тому що що? Щось він трошки підуставший. Там хороший антифриз, але щось він закашлявся, заплювався. Антифриз поміняти, масло поміняти, та й вроді і все. Які ще доопрацювання були тут, а до речі, поставив я масу, звідти протягнув її сюди, да, видно ж маса. Е, дуже хороша річ. Чому? Тому що якщо вже тракторі там два, три, чотири, п'ять і більше років, приїжджаєте ви з оранки, Поставили трактор, пішли собі їсти, відпочивати, трактор загорівся, згорів трактор. Трактор стояв коло машини, згоріла машина, машина коло дров, згоріла ще й дрова і нема чим палити зимою. Так що маса повинна бути в тракторі. Так, доопрацювання. Доопрацювання маса, вантажі, та й таких більше й не було. І не знаю, що розказати. По японцях, до речі, ще. Що я вам скажу по японцях? Кажуть, що японці хвалять. Ну всі ж хвалять, що японці дуже якісна техніка. Це я хотів би, може хто знає, скиньте ссылку, побачити того японця, який наїздив там за п'ять років тисяч десять мотогодин. І в ньому взагалі нічого не робилося. Ні сальники ніякі, нічого взагалі. От я хотів би це побачити. Бо ті люди, які там наїздили там за десять років три тисячі мотогодин, на японці від них нічого не ламалося, то це не показник. Я вам скажу. Це не показник. А того японця, який би там за п'ять, вісім, десять мотогодин, тисяч мотогодин, щоб там не потекло, там ніде, там ніде не потекло. Взагалі ніякі цього не мінялися, сальники, рульові втулки, рычаги, щоб взагалі нічого не мінялося. От скиньте мені ссылку на такого японця. Подивимося, якщо є такі японці у нас. До речі, в Ютубі я бачив японців там за бугром, то вони в такому стані, як наші ті МТЗи і ЮМЕЗи на колгоспах колись були всі в мазуті, подерті, не такі, як показують на площадках їх. Ось такі справи. Хай вам щастить. Задавайте питання, якщо кому цікаво. Всім удачі.